У нас дуже схоже, що на носі буде дуже серйозний переполох, який буде полягати в тому, що росіяни будуть намагатися хоч щось витіснити найближчим часом із якихось фронтових акцій і дій. І те, що ми зараз бачимо під Покровськом механізовані штурми з боку противника, це, ну я не скажу, що це квіточки, але це перші його паростки, перші плоди. Ворог зараз буде тиснути Куп'янськ, ворог буде тиснути Покровськ, ворог буде намагатися створити проблеми на Запоріжжі, створити, як, знаєш, як говорять наші, наші бійці, так в народі, це не часто використовується в ефірах, це, але ми собі можемо в блозі дозволити. Вони будуть спробувати на Запоріжжі створити пісюн. Ну, такий от вклин, який, який буде відволікати наш, на, нашу увагу. І, до речі, навіть я таку тезу от зараз хочу з тобою, Андрій, проговорити, бо ти нас...
Пісюн Василь має на увазі такий, типу, виступ, як ви бачили на Добропіллі, так.
Як на Добропілля був. Ми їх назвали заячі вушка, але...
Ну, там було більше на вушка схожі, в принципі.
Да, але в народі це називаються, от серед бійців це називається пісюни такі створювати.
Так.
Тому що ці пісюни, вони забирають велику увагу військ, які обороняються, вони збільшують територію, вони розширюють смугу бойового зіткнення і е, забирають резерви. І от я переконаний, що основною ціллю противника далі залишається Покровськ. Це видно з точки зору статистики, всього, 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 всього.
Аналогічно.
Їм вдалося створити, ну, не пісюн, а таку серйозну загрозу в Куп'янську, е, зайшовши туди. І, вочевидь, зараз на Куп'янськ ідуть наші резерви, тому що це потрібно е, стабілізовувати там ситуацію. Більш того, я знаю, що там зараз наші резерви йдуть. І чим більше буде з'являтися таких критичних ситуацій, на Лимані у нас теж е, такий, це вже не пісюн, там якийсь такий нормальний наростень з'явився, який третій армійський корпус, докладаючи великих зусиль. Там і Кирило Верес працює не в складі третього армійського корпусу, а в складі сил безпілотних систем. Там працює Кракен, топові підрозділи, але вони намагаються стабілізувати цю ситуацію, хоча вона далека важка до стабілізації.
Важка.
Е, відповідно, ось ці проблемні точки створення нам їх на фронті, зараз цілком підбирається те, що вони можуть спробувати це зробити на Запоріжжі своїми штурмовими групами. Цілком це може бути. Але я, от, до речі, хочу такий дуже цікавий аспект нашому сьогоднішньому, щоб не, знаєш, не повторювати все те, що в ефірах масується десятки тисяч разів в різних інших ефірах. Я з тобою, Андрію, хочу проговорити інформаційну складову. Ти у нас в якійсь мірі фахівець з іпсо по своїй і військовій, зокрема, теж спеціальності.
Да, до Золкіна сходив, розказував.
Да, е, ти про ці гібридні стратегії Герасимова всім вуха проїв. Е, <laughs> дивись, цікавий факт тут я помітив, цікаву таку штуку.
Всі мають знати.
Росіяни постійно, коли якісь готуються наступи, вони їх підсвічують е, для того, щоб, ну, для, для чого це потрібно? Для того, щоб впливати на населення, щоб там в ефірах навіть журналісти, журналісти, щоб ставили в ефірах і казали, от нам, я завжди кажу, минулий рік, листопад двадцять четвертого року, триста човнів на Херсон, і пофіг, що вони ніколи в житті не досягнули ніякого ефекту, але це була продана така іпсо, щоб, щоб говорили про Херсон, щоб якийсь з'являвся тиск з боку цивільного населення на військово-політичне керівництво, Зрадонька множилася.
На бійця в тому числі теж впливати.
Після Херсону це були кордони Дніпропетровщини, після кордонів Дніпропетровщини це була Сумщина. І такі от речі з'являються. Мені трішки дивно, що після заяви Герасимова, що вони роблять акцент на Запоріжжя, немає цієї заяви по запорізькому напрямку. У мене виникає от така думка і питання, от я хочу себе це обговорити. Перше, чи російська пропаганда надто зайнята е, тим, щоб гасити пожежі інформаційні по ударах по ен пе зе, відсутності бензину, е, відключенням світла в Білгороді і тому подібне? Можливо. Чи вони все ж таки зараз чекають до того більш слушного моменту, щоб почати бомбардувати, коли вже почнуться якісь більш активні дії на тому ж таки Запоріжжі?
Я думаю, тоді, коли вдасться просунутися на Запоріжжі більш вдало, наприклад, до Гуляйполівської агломерації зі Сходу, і ворог там зможе протиснутися більше, і йому, на жаль, зараз це вдає, а їм, на жаль, це вдається, або Степногірськ.
Або Степногірськ, да?
Степногірськ зараз тримають, є хороші, хороші підрозділи, які там працюють, і головне управління розвідки там сьомий Д працює активно, їх підсилює сто п'ятдесят сьома, один з батальйонів цієї бригади. Тобто там оборона йде, але ворог точно хоче взяти Степногірськ для того, аби спробувати вийти, неодноразово ми з тобою вже говорили, на контроль цієї логістичної артерії Запоріжжя-Оріхів. Це проблема, яка йде більш західніша, а більш східніша – це Гуляйполе і тиск на Гуляйполе з Донеччини. Відповідно, що я бачу? Чи посилиться пропаганда? Посилиться тоді, коли буде там більш активне просування. Зараз на Новопавлівський напрямок, загалом Новопавлівський, Олександрійський напрямок перейшли нові бригади. Про що ти писав себе на телеграм-каналі. Телеграм-канал Пехньо теж буде у нас в описі до відео, так само і мій голос майора. І ти писав дуже чітко, я тут тобі потім передам слово, і я вважаю, що тут пункт Б. Росіяни накопичують інформаційний тонус і вичікують момент, коли можна буде вдарити чітко по Запоріжжю. Тоді, коли прям от буде хороша ситуація, коли буде просування найближче до Гуляйполя, я думаю, Гуляйполе вони будуть обігрувати як свій інформаційний пункт.
Ну, цікаво, тому що зараз вона так наче принишкла російська пропаганда, і мене це, і мене це от, типу, як, як людину, яка медійно працює в воєнних питаннях впродовж цього періоду війни, мене це насторожує.
Да, да, спокійно, спокійно вона так.
От я такий насторожуючий зараз акцент роблю, щоб звернути на нього увагу в перспективі. Ми, звісно, будемо, якщо будуть з'являтися такі коливання, розбирати це і в наших ефірах. Зрозуміло, що наш подкаст поки що не найбільш популярний подкаст в Україні, але ті, хто з нами завжди, то я, я вам вдячний і я сподіваюся, що ви отримаєте відповіді на ті запитання, які ви хочете почути. Але я з обережністю і з пересторогою ставлюся до того, що на Запоріжжі може бути у нас дуже цікава розгортатися інформаційна кампанія з боку противника. Тепер, якщо ми поговоримо про Новопавлівський напрямок, у нас реально це Спрямування, напевно, найбільш проблемне з точки зору усього фронту. Там ворог просувається стало і найбільше, і найстабільніше впродовж останніх місяців трьох. Ці проблеми почалися десь із червня цього року, відколи туди заступив на позиції один із корпусів новостворених. Зрозуміло, що корпуси у нас поки що не комплектні, не всі, точніше, комплектні, не всі такі ресурсні, як той же третій армійський корпус. І відтоді триває проблема стабілізації цього напрямку. І от це, власне, теж Новопавлівка є відповідь, чому неможливий контрнаступ зараз. Тому що не стабілізована ситуація. На Новопавлівці На Новопавлівку плюс, плюс росіяни перекинули зараз додаткові підрозділи.
Пункт один. Просто перший пункт.
Про це писали західні осінтери, що не менше п'ять бригад були на це. Що таке Новопавлівка взагалі? Це стик Донецької, Дніпропетровської, Запорізької областей. Туди перекинули додаткові підрозділи, п'ять бригад, які вже фактично почали формувати певні проблеми. Проблеми ці полягають з населеним пунктом, наприклад, Іванівка, яка лежить, який лежить на річці Вовча, і за останній час, навіть за тими осінтерськими зведеннями, за відео, які з'являються, росіяни зуміли перетнути цю річку Вовчу, яка є доволі серйозною природньою перешкодою, перетнути річку Вовчу, почати з'явитися в Іванівці, подолати ешелони з трьох ровів, трьох траншей і трьох рядів колючого дроту, почати бої в населеному пункті Іванівка, атакувати паралельно інший населений пункт на цьому напрямку, Іскра, за старою назвою, а за новою Андріївка, Клепцове, і впиватися в те, що називається лінія нової оборони Донбасу, яке наше командування будувало з березня цього року. Відповідно, там потенційно може бути проблеми. Чому ці проблеми виникають? Тому що у нас недостача резервів і піхоти, яка може це все стримувати. Це можна долати, так як, наприклад, це відбувається на Лиманському напрямку. Я вже згадував, там і третій армійський корпус, і трішки південніше працюють інші підрозділи в районі Серебрянського лісництва. На мапі Deep State ви могли бачити останнім часом величезні сірі зони, які почали з'являтися на Лиманському фронті. Там це досягається за рахунок пілотів. Пілотів Б П Л А, які нівелюють ось цю недостачу піхоти. А на Новопавлівському напрямку це теж, ну, якби реалізовується, зараз всюди реалізовується пілотна складова, але десь це краще, десь ці кілзони гірше. Наша самоціль, по суті, що зараз Сил оборони, це стабілізувати ситуацію за рахунок створення широчезних кілзон, в межах яких росіяни не зможуть наступати. От як тільки це станеться, тільки тоді ми теоретично можемо почати говорити про якісь наступні рухи. От така. Да, ми маємо готуватися з якимось прогнозом, але поки не сталося формування повного стабільного кілзон по всій лінії бойового зіткнення, говорити про якісь перспективи того ж таки контрнаступу – це абсолютно недоречно. Треба звертати увагу на серйозні проблеми подекуди, які у нас існують на фронті, і ну, не захолоджуватися там тільки розмовами про, я не знаю, Труханова, про кого там іще, про вибори, про закінчення війни, про Юлію Тимошенко, про Трампа і томагавки.